Вітаю, шановні глядачі. Ніщо так не лікує, як благодатна Звіздюліна. Фіцо, цей президент Словаччини, збільшив допомогу для України і планує поїздку в Україну для вирішення питання побудови заводу по виготовленню 155 мм снарядів. Поки що це буде невелика кількість, але потім, можливо, будуть і збільшувати. Працюватиме цей завод для України. От так. Що значить вовремя закрити, да? Вчасно закрити кранік із нафтою. Так, і давайте подивимося, що із цього всього вийде. Що сталося? Що сталося? То блокував, то не давав. Так, підпівав разом із Орбаном, да, цій рашці, а це вже зовсім по-іншому все. Ну, давайте подивимося на цю ситуацію, що є великі страхи. Ну, є великі страхи. Були певні заяви стосовно офіційні заяви стосовно господарської частини. Віддано якийсь офіційно наказ. Прийнято рішення, віддано наказ, заявлено про якісь ресурси, про хазяйственна часть якась господарська часть, але є великі страхи. Він робить, але боїться. З оглядкою, мабуть, на Путіна. Ну, дивіться, іде по колесу фортуни, іде якась, о, боже мій, іде якась певна реалізація, йдуть зміни, і зміни в заявах, зміни у прийнятті рішень стосовно матеріальних цінностей, якихось ресурсів. Ідуть зміни. Ну, йому страшнувато. Так, будуть переходити на дипломатичний рівень. Так, від офіційних заяв буде реалізовано перехід до дипломатичної роботи стосовно господарської частини. Ну, це може в завод, да? Ось дім. Ну, він дійсно зробив заяви. Він дійсно, швидше всього, їде з якоюсь офіційною заявою до, да, тому що це рух колесо, їде до нас в Україну з якоюсь офіційною заявою. І тут, бачите, він ризикує, звичайно. Він, звичайно, ризикує, є ризики стосовно цієї господарської частини, можливо, стосовно побудови цього заводу, про який вже анонсовано. Ну, давайте подивимося, що з цього вийде.
Ну, хочуть, є страхи, що цього може не статися. І хочуть реалізувати зупинку. Зупинку активують, досить сильно активують цю пропозицію побудові цього заводу. Будуть обговорювати в нашому домі, в Україні, швидше всього, будуть обговорювати запуск цього процесу, тобто від заяв, від обговорень треба запустити справу ну, вже у таке практичне русло, скажімо так. У практичне русло. Треба знайти золоту середину. Значить, дивіться, є побоювання, що цей процес може обнулитись і затягнутися. І затягнутись. Є побоювання. Але все-таки цю ідею хочуть активувати. Є така ідея, її хочуть активувати. Так, ну давайте далі подивимося. Є всі шанси. Є ресурс. Дивіться, це будуть обговорювати робочі групи. Питання, є допомога. Це буде допомога. Допомога, яка є цілі, є ідея, є цілі, є бажання. Ось саме виконати ці ідеї. І ви знаєте, я думаю, що саме перемовним процесом хочуть збалансувати оцей шлях до успішного прориву у побудові цього заводу. Прийнято рішення. Домовленості про мир, про завершення. Іде якесь обмеження. Щось буде заважати відкрити цей завод. Щось буде заважати. Але він приїжджає з чіткими цілями, із ідеєю, і з прийнятим рішенням надати всі ресурси для миру. Для миру. Заважати. Що буде заважати? Давайте так скажемо, що буде, запитаємо, що може завадити? Що може завадити побудові цього Можемо зіткнутися із обмеженнями. Та що ж таке? Хтось працює дуже активно над тим, щоб обмежити. Ну, давайте подивимося, що скаже Таро. Хто що хоче обмежити цю ідею взагалі її повністю, ну, знівелювати, повністю її покласти, як кажуть, на лопатки цю ідею, змінити на таку ситуацію, на кризову ситуацію взагалі. Розумієте? Перевести ну, так, щоб не вистачало коштів і так далі. Так, ну, що далі? Що далі цю ідею пустити в Україні? Цю ідею будуть в Україні дуже сильно захищати, я вам скажу, будуть захищати. Але є такі, що хочуть обмежити дуже цілеспрямовано. Є ціль цього проєкту — підсилити господарську частину, прорватися. Будуть такі, що будуть проти, я вам скажу, побудови цього заводу. Будуть обмеження. Взагалі, не то, що обмеження, взагалі, щоб ну, це був мертвий проєкт. Але проєкт в Україні, він активізується досить сильно. Цей проєкт досить сильно активізують. Буде перемога. Ну, успішний. Цей проєкт буде успішний. Ви знаєте, я думаю, що все вийде. Що все вийде в основі колоди. Дивіться. Не так швидко, так, це буде поступово, але це буде, він буде успішний, цей проєкт, ціленаправлений, цілеспрямований. Дивіться, зайдуть кошти, зайдуть інвестора, допоможуть і запустять процес в нашому домі. І це офіційно буде схвалено, це офіційно буде заявлено. Я думаю, що все вийде. Хоча є люди, які будуть дуже сильно чинити супротив цій ідеї. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.